Тако розкажу анекдот, а дивись. От дріб сімерка. Бач. Так. Такий ой контейнер Рись. Є в мене ще чорний. Оце такий. От. Такого получилося. Коротше, не мало, не багато. А 36 грам дробі. В контейнері Рись. <clears throat> От так. Я на низ, бо він провалюється, то я пінопласта кусок врізав. Туди от копоц його. Ну, врізав, знаєш. Тако, наприклад, зараз от поклав, бач. Пінопласта туди засандалив, як в старшу дружку. Всипав той вої маку. Шмаковея. Думаю, до маковея щось зарадити, маковея. Маку сімерочки, о. Сімка. І що ще треба? Все чітко, тільки що попробувати треба, коли воно полетить. Мерсі, італійський. Круто. Значить, вот так вот получилося в контейнері Рись. Все це закрито. 36 грам сімерки. Угу. З підложеним пижом пінопластовим. Мені нравиться пінопластовий пиж. Конкретна хороша штука. Просто той, хто його неправильно використовував, чи використовує, і з того і пішла така інформація, типу, що він не хороший. Насправді, пінопластовий пиж, він дуже класний. От. От. Навіть можу вам показати. У мене тут на ютубі на каналі є, як я його споряджаю з ним. От цей контейнер Рись. Не знаю, камера того не передає, все. Грубий, ну, трошки бігав амортизації, звісно, але я стріляв нормально все. Там в ньому дно хороше самого контейнера. Воно тверде.
Такий контейнер, коротше, універсальний, класний. Він до 40, навіть 45 грам дробі можна. Це Ноблі спортовська гільза. Можна вставити. Це якийсь, що це таке було? Супер. Якийсь. Ну, це LA. Гільза LA, це якийсь спортивний такий патрон 28 грам. Ну, так, коротше, в ньому виглядає. Це контейнер Рись з дроб'ю номер 7. 36 грам. І 3 грама, 3,18, 3,18 грама сам контейнер важить. Там матриця BN3 Гаєповська. Вот. Так що так. Це таховські гільзи. В общем, так воно виглядає то все діло. Це, во, кстати, гільза, то вона порвана. От то. А, ви бачите, порвана. І то закрило. Все хорошо. Тахо номер 9, Олімп Класик. Т-24 грама дев'ятки.